Вітаю вас! Дякую вам за ваші коментарі, але хочу вам сказати, що в мене багато переглядів тих людей, котрі на мене не підписані. Підписуйтесь, приєднуйтесь до нашої компанії, де ми будемо розглядати дуже багато цікавих речей. Добре, і сьогодні хочу я зробити такий розклад, про який ви мене вже просили декілька разів, подивитися про Колихаєва. Ну, знаєте, як то називається? Всьому свій час. Тому сьогодні саме про Колихаєва хочу задати Таро е, питання. І перше питання буде, хто ця людина є? Хто це? М, карта сила. Що скажу? Ну, це як характеристика, які енергії взагалі цієї людини. Це доволі вперта людина. Завжди знає, чого хоче, впевнена в своїх, в своїй правоті, в своїй силі, якщо хочете. Має силу добиватись поставлених певних цілей. Він, в нього така, знаєте, особлива харизма, і він дуже здатен впливати на інших. Рішучий. Для нього от яскраве насичене життя завжди в пріоритеті. Ну, тут ще по цій карті вказує на дуже високу життєздатність. Тобто ця людина може виживати в будь-яких обставинах, в будь-яких умовах. Він готовий на, йти на певний ризик, якщо цей ризик чимось підкріплюється. І також для нього дуже важливі об'єднання чи з сильними людьми, чи з якимись угрупуваннями. Тобто для нього це важливо, і він зараз обирає е, таку позицію, коли я сильний і поруч зі мною сильні. Бо тільки в такому тандемі я можу досягти чогось, якихось висот. Ну, так от мені показують його, в яких енергіях, ну, взагалі, взагалі, от як його характеристика. Тепер я хочу запитати, що відбувалося тоді, от коли Херсон був окупований, що з ним тоді, от, що з цією людиною відбувалося? Вісім пентаклів – це коли людина працює. Тобто я виконую якусь певну роботу. Виконує роботу, отримує за цю роботу гроші і вів якусь дуже актив, активну дію, якась активна позиція, активність, активність. Тобто він не ховався, він там якось, я не знаю, бо туз жезлів – це дуже активна карта. Але і те, що він робив, йому доставляло, ну, скажімо так, задоволення. Король кубків. Тобто, коли була окупація, я робив свою роботу, я отримав за то гроші, я робив те, що мені потрібно було робити, я був активним, ну і не без задоволення. Спитаємо, які відносини були в нього з окупантами.
Щось тут дуже багато динаріїв. Які відносини були з окупантами? Ну, дивіться, якось спершу непогані. Королева кубків – це якісь... Ну, ну, це добрі відносини. Що я можу сказати? Те, що карти показують, те я й кажу. Якісь були добавляння про щось. Слухайте, тут дуже велику роль зіграли гроші або вкладання, або папери. От, от, тобто якісь шанси на майбутнє, ем, якісь, якісь можливості, підписання паперів, гроші, документи. Гроші, документи мені йдуть, які як будто би як на майбутнє. Але потім бац, і все помінялося. Тому що, дивіться, туз пентаклів і п'ятірка пентаклів – це як позбавили людину колишніх благ. Тобто було багато, туз пентаклів – це дуже велика така вагома карта, як на фінанси, чи на якісь документи, чи нерухомість, чи щось таке дуже важливе. А п'ятірка пентаклів – це є карта зубожіння, коли було багато і раптом стало мало з якихось причин. Позбавили людину чиїхось благ. У нього стався конфлікт, сімка мечів. Стався конфлікт, напруження якесь з окупантами. Так, якась фальшива ідилія. Тобто люди робили вигляд, що все добре, але обидві сторони розуміли, що все не так, що все є брехня. Було розуміння, що будуть зміни безповоротні. Втрата колишніх зацікавленостей іде. Знаєте, я не можу ніяк зрозуміти, чи це Колихаєв втратив зацікавленість в чомусь, чи він перестав бути цінним для окупантів. Ну, або і те, і друге, чи що. Тому що тут якось все змінилося. Все дуже змінилося, і по карті смерті це щось безповоротнє. Ну, можливо, вони якось на нього тиснули, допустимо, щось вимагали. Можливо, він якось тягнув час для того, щоб, ну, чи погоджуватися, чи не погоджуватися. Але коли стало зрозуміло щось, ну, якось був втрачений сенс. По карті оце смерть, він перестав бути цінним і важливим для окупантів. Тобто вони тут не змогли домовитися про щось. Розумієте? Що відбулося з Колихаєвим?
Сімка кубків, трійка мечів, дев'ятка жезлів. Ну, тут точно втрата ілюзій. Дивно таке відчуття, що Колихаєв чомусь розочарувався у новій владі чи в якихось людях. Зруйнувалися домовленості. Він відмовився щось виконувати. Розумієте? Це якесь болісне зіткнення, якісь сварки, конфлікти, ситуація абсолютної несумісності. Дуже напружена ситуація. Це знаєте, як виглядає? Ну, я вам такий приклад приведу. Ну, це як е, любовний трикутник, де є одна, друга і третя сторона. І комусь одному треба обрати щось. І цей один – це оцей Колихаєв, який був обрати щось, повинен, повинен був обрати. Можливо, він ну, повинен бути примкнути або до окупантів, або повністю відмовитися і перейти на сторону, ну, як... Тобто відмовитися від того, що пропонували йому окупанти, і заявити про себе як, ну, як про українця. Отут якось так виходить. Треба щось обрати, чи партнера, чи владу. І це дуже болісно, тому що, ось дивіться, по трійки мечів це у людини багато головного болю, коли на нього настромлені всі ножі. Тобто ти нам вже тепер не потрібен, ти нам не товариш, ти нам не друг, ти, ти нам не співпрацівник, ти, ти нам ніхто, ти все втратив. Отут, пам'ятаєте, я вам казала, втрата чи то паперів, чи то грошей. І оце таке все велося. Але побачимо, що з тобою робити. Я так розумію, що Ігор Колихаєв був е, з чимось незгоден і чинив якийсь опір. Бо в нього прийшло розочарування і злетіли рожеві окуляри, і в ньому розчарувалися, я так розумію, бо тут отаке зав'язано, і в ньому розчарувалися, злетіли рожеві очки і окуляри і в однієї, і в другої сторони. Що зараз? Так, ну, зараз, ну, це однозначно він в полоні, тому що тут повішений жертва, вісім мечів, ну, це як щитується, договорився і тепер поставив себе в скрутне становище, з якою, з якого не виплутатись. І... Але це якось все може все вирішитися, але згодом, дивіться, оця людина повішена, тобто, коли обірветься якась ниточка, як зв'язуючи якийсь ланцюжок, то тоді прийде час розплати. От якось так це звучить. Але вісім мечів – це карта полону. Подивись на себе в зеркало, бачиш, ти з ним погодився, от тепер ти відповідаєш за те, що ти чи накоїв, чи не був згодний. А тепер ти, в тебе є час посидіти, подумати, пожалкувати, зважити всі за і проти. Тобто, перш ніж ця людина потрапила в полон, було дуже багато справ, було дуже багато якихось дій неприємних, колючих. Така ситуація дуже напружена, ну і врешті-решт це мені просто показано полон. І все. Що почуємо ми надалі, як буде розвиватися ситуація, які будуть події?
Тук-тук-тук. Ем, Щось в мене якісь недобрі враження, бо десятка мечів тут є. Людина в полоні. Я не бачу, щоб він якось йшов на обмін, чи щоб було звільнення. Ем, Можливо, якісь там зміни будуть відбуватися, але якось не скоро. М, Я тут не можу зрозуміти по десятки мечів. Це, знаєте, це як... е, е, Це не смерть, але я не бачу, щоб людина була на волі. От якось він закритий, обмежений, і водночас, водночас ця ситуація добігає кінця. Тобто я не бачу, щоб його обміняли, його можуть просто як випустити і сказати, щоб він сам обирав. Ну, я не знаю, наскільки це буде можливо, але це типу якась домовленість чи що. Е, Тобто зараз ти в полоні, але цьому прийде кінець, штучний кінець. Я вам завжди казала, що смерть – це м, натуральне, ну, природнє закінчення, а десятка мечів – штучне закінчення. Чи виживе він? Ну, виживе. Він виживе. Тут домовленості. Йому щось будуть пропонувати по тузу кубків. Можливо, йому будуть пропонувати, ну, лишитися жити в Росії. А ну, чи буде це таке? Так. Провокація. Провокація. А, тобто так, дивіться. Ми про тебе щось таке розкажемо, що тобі не буде міста в Україні. Можливо, отак от іде. Бо є якісь факти, і вони його будуть провокувати на те. Але взамін ти можеш лишитися тут. Ну, але це якась така ситуація не в Україну і там залишитися теж, ну, якби, ну, не дуже добре. Королева мечів. Ситуація ще тривалий час буде лишатися напруженою, тобто над ним як завис дамоклов меч, який ніяк не вирішиться, не вирішиться, ну, не вирішить цю проблему, тому найближчим часом, я так думаю, ми нічого не почуємо. Я не бачу, щоб він йшов на обмін, але йому буде в, в полоні щось запропоноване. Ну, хоч колись ми щось почуємо, хоч колись. Справедливість. Так, колись почуємо. Колись почуємо, будуть розставлені всі точки над «і», і ми будемо розуміти, чим ця людина займалася насправді, як все відбувалося. І справедливість буде, буде на своєму місці. Я вам дякую за перегляди, чекаю ваших коментарів.